Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ну що, будемо випробовувати нашу швабру. Марічка ж і ціну не зірвала, але швабру вже намочила. І я вам зараз покажу, як вона гарно чистить коврики. Звичайно, в кого є пилісос, то така швабра не потрібна. Бачите? Ось для чого я вкупила таку швабру. Поки у Марічки нема світла, а світла ще, ще не буде поки. Поки воно буде, то ще треба в хаті прибирати. Віник того не збирає. Так. Ну, тепер на цьому коврику. Бачите, друзі? Бачите, що робиться? Здається, віником і замітаєш, тільки пиль піднімаєш. Ось. Можна зробити парик. Там можна зробити парик. Бачите? Показую все, як є. Можна ще раз пройтись, але я думаю, що вже, що вже не буде. Хоча, може, чуть-чуть може й бути. Ось десь, десь тягнеться трішки, чуть-чуть. О, бачите, зовсім чуть. І сміттячко піднімається. Так, сюди не лізти.
Чуть-чуть. Небагато. І хоча б один раз в тиждень зробити ось такий суботник. І я вам все ж таки скажу, що це гарна річ. Подивіться. А тепер візьмемо на другому коврику, подивимось, що в нас робиться. Втомилась Марічка. <laughs> Ну, друзі, поставлю вам поки паузу. Чуть віддихаюсь і будемо працювати далі. А тепер, друзі, перевіримо нашого пилісоса на коридорі. Це коридор, який з'єднує всі-всі кімнати. Прихожу, кухню, кладову і ванну. І вихід на вулицю. Так. Тут, може, того не буде. Там все ж перевіримо. Тут чуть-чуть, бачу, скочується. Бачите? Вам видно, друзі? Я думаю, що видно. А ну, чуть-чуть. Отак, місце мені треба. Я вас так опущу. І не рухайтесь. Друзі, про що говорити про спальню, якщо на коридорі, де я лише прохожусь? Подивіться, бачите, як ось ця швабра чистить коврики. Звичайно, мити їй нею не дуже добре підлогу. Мені вона не дуже подобається, а на коврики це саме те, що потрібно.
У моєму випадку без світла, без пилісоса. Ось вам ручний пилісос. Так. Будемо дивитися, де більш не збираємо. Так, це у нас є коридор. Ну і ще залишилась прихожа. Чуть віддихаюсь, тому що важко працювати. Ну і тепер, друзі, лишився останній коврик. І перевіримо, скільки ж мій ручний пилісос. Ціну знімемо. Збере мусору. Бачите, що у нас тягнеться? Тільки потрібно щось таке важке поставити, щоб коврик не сунувся до вас. Або так попереду ніжкою притримувати. Друзі, почекайте хвилинку. Так, а тепер я вам покажу усю картину. Ще тягнеться, ще все не, не визбирано. Оце прихожа. Оце, друзі, є прихожа. Оце є спальня. А це є коридор. Мені не соромно це показати, тому що ви того не бачите, коли збираєте пилісосом. Подивіться, подивіться. Це ось такий кофт, інакше не скажеш, збирає ось ця швабра. Ну, а тепер, друзі, чуть поговоримо про наші коментарі. Я дякую вам щиро-щиро за ваші коментарі. І вибачте, що я вам не дала відповіді, тому що я живу без світла. На даний момент я в відпустці і І добре, нема де як зарядити телефон. А тепер частково поговоримо про нашу швабру. Коли я робила розпаковочку, я ж говорила, що для чого я швабру купила, що саме для чистки коврів. Так, я говорила, що можна відразу і помити підлогу. Але я тут буду і згідна, по-моєму, з Мирославою. Якщо я помиляюсь, вибачте, що вона мені писала, що у мене була така швабра, вона мені не подобається. Так, мити підлогу вона мені також не подобається. Я тут з вами згідна. Але в таких умовах, як я живу, без світла, це для мене дуже гарний помічник. Будьте зі мною згідні. Ось бачите? Так, вінику можна десь замести, якщо якесь сміттячко є, воно підбере. Но волосся воно так віник не збирає. І коли ви пилісосите оце свої коврики, хто щодня, хто через день, хто раз в тиждень, хто як. Як хочете, мене так розумійте, але ви не бачите всієї цієї картини. А ось я вам показала, як я віником коли замітаю, і що в мене залишається на ковриках. І тому я собі придбала ось такого помічника. Так, нема в мене світла, але пилісос в мене є. І говорю щиро-щиро дякую своїй помічниці, що вона в мене така є, що вона така появилась. <laughs> Ну і хтось писав ще з підписників, що ой, я таку хочу. От подивитись відео, і ви можете побачити, що я все ж таки маю рацію, що ось така швабра дуже гарно чистить коврики від волосся. Дивлячись на ось цей кофт, то потрібно попити якісь вітаміни чи ліки, щоб укріпити наше волосся, щоб воно в нас так не випадало. Ну, а тепер, друзі, я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І не бійтесь експериментувати, тому що ну, це в якійсь мірі радує. Ви більше чого пізнаєте на своїх помилках і вчитеся, так? Вчимось, ви думаєте, що завжди так в нас виходить, як ми того хочемо? Ні, звичайно. Але ми повинні не зупинятись, не зациклюватись на цьому, що в нас нічого не вийшло, а йти вперед. А тепер, друзі, я вам скажу, не дивлячись на те, що в нас за вікном Не так, як ми би того хотіли. Я вам бажаю тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. І дай Боже, щоб якнайшвидше закінчилась та клята війна, і щоб наші найрідніші повернулись додому живими. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Усім пока, пока, пока.